Я вітаю вас, скорпіони! Зараз для вас прогноз на липень 2025 року. І я астропсихолог Алла Бережна. Я допомагаю людям розкривати свої таланти, свої здібності, розуміти, хто ви в житті, як вам спілкуватися найкраще з друзями, з самим собою і з Всесвітом взагалі. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Почнемо з того, скорпіони, що липень у нас буде дуже насичений, цікавий місяць, такий інтенсивний. У нас три планети підуть ретроградно, ми всі відчуємо цей вплив. А ще у нас Уран переходить в Близнюки, це дуже важлива подія, всі ми це відчуємо, тому що Уран нестандартна планета, взагалі це вища планета, яка однозначно несе зміни. І для вас, скорпіони, це буде відбуватися у восьмому домі. Ви будете пробуджуватися дуже глибоко. Ваш восьмий дім рідний. Для вас ці енергії дуже знайомі. Почнемо з того, що у нас 4 липня Венера переходить у знак Близнюки. Сюди ж восьмий дім, у ваш рідний, можна сказати. Тут такі глибинні процеси, процеси самокопання. Ви захочете якихось таких солодких таємниць, тому що Венера у нас про насолоду, про красу, про гармонію, баланс, щастя взагалі. А восьмий дім – це таємниці, це щось приховане. Тут саме ви, скорпіони, щось приховуєте, тому що це ваш рідний дім. І ви захочете, можливо, якихось розмов, таких інтимних розмов, можливо, розмов про кохання, про якусь близькість, про те, як стати кращим, як заробити більше, тому що Венера і за гроші відповідає, за цінності наші. Що для вас цінно, ви зрозумієте. Можливо, на такому фізичному плані відкриєте якийсь новий бізнес стосовно краси, можливо, дизайнерську якусь студію, а можливо, там косметологічний кабінет чи кабінет перукаря. Те, що несе красу. І ви захочете якийсь спільний такий проєкт, щоб навчитися нести відповідальність і за спільні кошти, і за спільні проєкти, і також навчитися бути чарівником для інших людей. І Венера вам дуже допоможе. Ви відчуєте цю красу всередині себе і захочете нею ділитися з іншими людьми. Також отримайте приємні грошові бонуси, подарунки. Венера це все любить. Партнери будуть вам дарувати, колеги, з ким у вас є спільна діяльність, ви отримуєте тут якісь задоволення. Можливо, будуть з вами друзі ділитися якимись своїми особистими такими інтимними розмовами. І через це у вас буде ще більший зв'язок між собою.
А далі у нас 5 липня планета Нептун, яка також відповідає за підсвідомість, за таємниці, за наші фантазії, вона піде ретроградно. Ретроградно піде по знаку Овен, а для вас це шостий дім. І тут вами буде переглянути взагалі ваш стиль життя, як ви проживаєте, який у вас режим життя. Потрібно вносити зміни однозначно. І тут не потрібно щось приховувати, тому що по мінусу може бути ця втома вже від життя, якісь таємниці, приховані якісь хвороби вам незрозумілі можуть бути якісь стосунки на роботі незрозумілі, якісь фантазії неправильні, мутні води, хтось може це все каламутити. Ну, або ви внесете творчість, духовність на своє робоче місце, будете служити іншим людям через красу, будете сяяти, будете як помічником, через медицину можете допомагати іншим, можете самі своїм прикладом показувати людям, як організовувати своє власне життя. І по Овну він буде йти у нас довго, десь 14 років Нептун буде там курсувати. Тут вам дуже підійде саме таку роботу, можливо, захочете змінити, більше йти до духовності, до спокою, до музики, можливо, до творчості, до медитації, до якогось релаксу, бачення внутрішньої себе. І тут багато про якісь таємниці. От зараз у вас в липні це починається щось підсвідоме, щось копати, з чимось розбиратися, але так тихо, спокійно, як це робить і Нептун, і Венера. Головне, не втрачайте цю свідомість, не сильно якби, заходьте в ці фантазії, в такі змінені стани, щоб з реальності не випадайте, тому що Нептун може це давати, що ви так уже втомилися від цього реального життя, що захочете піти в якусь ілюзію, ілюзорне таке життя. А далі у нас, коли іще піде Сатурн ретроградно, також тут по Овну, то він трошки стримає ці ваші процеси, тому що все-таки він дає дисципліну, дає обмеження, дає стиснення такі, якби психологічно він трошки тисне, щоб людина зібралася, сконцентрувалась і все-таки трансформувала себе до нових висот, щоб йшла, до досягнень. І знову ж таки у вас тут же, в шостому домі, про роботу вашу, про стосунки з колегами, про бізнес ваш власний.
Можуть бути в плюсі, звісно, великі досягнення по Сатурну або обмеження, захочеться й бросити роботу, захочеться кинути режим, захочеться взагалі нікого не бачити, не чути, бо просто втома вже. Найкраще, щоб не перегорати на роботі, зробіть режим і слідкуйте за собою, за своїм станом, за здоров'ям, обов'язково попіклуйтеся, бо тут багато буде такої енергії, що може вас якби вивести з себе. То краще режим, планування і структура вашого життя. І також здоров'я. Здоров'я як окрема частина дисципліни. Слідкуйте за ним обов'язково. А далі у нас 10 липня ще відбудеться повня, вона відбудеться у знаку Козеріг. Для вас це третій дім. Повня – це про розкриття, це про розуміння, висвітлення якихось подій. Для вас третій дім. Це може бути розмова із знайомими, з друзями, з сестрою, з братом. Може пройти якесь порозуміння, можуть також якісь таємниці вийти на поверхню, вам щось розкажуть, вам щось стане зрозуміло, щось виясниться, щось проясниться, тому що через саме мову, через розмову, через спілкування, через комунікацію буде зрозумілі якісь процеси. Або ви, наприклад, завершите якийсь курс, якесь навчання, завершите писати книгу або статтю, яку ви пишете. Повня – це про завершення. Ваші слова зараз наберуть великої поваги і уваги до себе також. Що ви будете говорити, ваш голос, це буде дуже важливо для інших людей. Отже, говоріть, проявляйтеся і допомагайте людям також змінюватися. А далі у нас 18 липня ще Меркурій піде ретроградно, а він ретроградно піде по Леву. Для вас це 10-й дім. Тут можуть бути непорозумілості у професійній діяльності, де ви працюєте, де ви проявляєтесь як професіонал. Можуть бути якісь помилки. Перевіряйте обов'язково документи, перевіряйте і слова контролюйте. Можливо, ви неправильно зрозумієте когось, слова якихось людей, або вас неправильно зрозуміють. Переглянете також свої цілі, можливо, повернутися до минулих цілей, до минулих ідей, які плани, які цілі, які висоти ви планували досягти в минулому, можете повернутися до них, тому що Меркурій – це щось переглянути, переробити, до чогось повернутися і щось більше зрозуміти. Головне зараз не приймати рішень, тому що на оцих емоційних станах і через якісь слова можете прийняти рішення, але це може бути помилково. Потім Меркурій піде прямо, а він ретроградно у нас до 11 серпня, а потім прямо піде, і ви вже ж пообіцяли, вже назад слова не забереш, і вони вже вилетіли. Тобто краще контролюйте і не сильно включайтеся в якісь емоційні стани. І не робіть поки якихось таких сильних заяв, гучних, як я вам сказала, тому що там і по третьому дому у вас буде енергія, і тут в 10-му Меркурій ретроградний, ваші слова зараз будуть приймати якесь особливе таке значення для людей. Головне, контролюйте їх, тому що, як то кажуть, слово не горобчик, випустиш, потім не спіймаєш. Будьте чесні і для самого себе розумійте, що ж ви хочете досягати тут, у 10-му домі. А ще у нас 22 липня Сонце вже переходить у знак Лев. І це також для вас 10-й дім. Тут буде у вас забагато енергії, скорпіони, на робочому місці, у вашій професійній діяльності або стосунках із вашим начальством, із вашими, можливо, родичами, але дорослими, людьми старших за вас, за віком. І ще у нас і молодик буде 24 липня, також тут, у знаку Лев. Місяць поєднається з Сонцем. Знову ж таки, народження чогось нового, чогось, нові проєкти, або ви перейдете на нову роботу, або зміните своє робоче місце. Тобто тут багато чого пов'язано у вас з кар'єрою і з розмовами. Головне, дуже обдумуйте те рішення, яке ви будете приймати, тому що по ретроградному Меркурію можна помилитися, як я сказала. Перевіряйте документи, всі слова, всі заяви, всі пропозиції, які вам будуть до вас надходити. Ви обов'язково їх перевіряйте, контролюйте, але там буде дуже багато подій відбуватися саме у вас у професійній діяльності. І я бажаю вам, скорпіони, найкращого липня, щасливого життя. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!